Ми всі хочемо відчути щастя, того і прив'язуємось. І майже кожна прив'язаність, вона розпочинається з задоволення, а закінчується стражданням. І чим сильніша ця прив'язаність, тим глибша біль, коли ми її втрачаємо. Що ж стоїть за прив'язаністю і чи може вона хоч колись бути корисною? Як казав Володимир Сосюра, від любові до ненависті один крок. І він мав рацію. Як гадаєте, чому? Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше чотирьох тисяч годин. Я навчаю практикам, що роблять людей щасливими. В цьому відео ми розберемо природу прив'язаності і чому в одному випадку вона веде до залежності, а в іншому – до справжньої любові. Якщо тема вам близька, ставте вподобайку і поїхали. То як же ж визначити, де то щастя, до чого варто прив'язуватись, до чого ні? Існують різні рівні задоволення. Це можна пояснити з теорії чакр. Так, чакри – це енергетичні центри, які є в нашому тілі. Пам'ятаєте, кожен центр має певну кількість пелюсток. Муладхара чакра має чотири пелюстки, Свадістана чакра має шість, далі Анахата має вісім, дванадцять, шістнадцять і дві і тисяча. От. І щастя проявляється на різному рівні по-різному. І прив'язаність також проявляється на різному рівні по-різному. Щастя на рівні свадістани чакри. Ми хочемо отримувати задоволення. Просто предмет отримання задоволення. Немає жодної прив'язаності ще на тому рівні. Свадістани чакри, ну, там ти не переживаєш ні за кого, от як риби. В них немає маніпури чакри, в них є тільки свадістана чакра. Вони, відповідно, можуть там ікру свою їсти, або там холоднокровні можуть яйця свої поїдати, ну, тобто своїх дітей можуть поїдати, собі подібних там можуть поїдати. І якби немає ніякої прив'язаності, я хотів поїсти, я поїв. <laughs> Отакі от. Просто отримуємо задоволення на тому рівні. Коли в нас з'являється маніпура чакра, це рівень теплокровних тварин, ми вже виробляємо прив'язаність, тому що прив'язаність – це такий еволюційний механізм, який дозволяє нам виживати. Ми вже тримаємося разом. Тобто ви побачите, що всі теплокровні, вони в більшості, вони стайні тварини, вони живуть групами, вони ніхто наодинці не живе в більшості. Тобто вони об'єднуються. І оця от здатність об'єднуватись в них з'являється за рахунок того, що у них є така тенденція розуму, як прив'язаність. Це в ріті маніпура чакри називається моха в ріті. Прив'язаність. Вона дозволяє нам виживати. Коли ми йдемо далі, якщо ми не зупиняємося на тому рівні, от, щоб просто вижити, і йдемо вище, ми переходимо до любові. На рівні анахати чакри з'являється любов. Ця тенденція називається мамата. Тобто ми вже орієнтуємося на віддавання.
На рівні вішудхи чакри ти вже стаєш вище як людина навіть. Там не то, що любов до чогось конкретного, там така всеоб'ємлюща любов. Це бажання блага для всього світу. І ми можемо вибирати, на якому рівні отримувати щастя. Багато хто не навчився отримувати щастя на високих рівнях. Ну, такі шари, ну, поки недоступні, поки ми про це не задумуємося і неправильно трансформуємо нашу енергію. Ми звикли отримувати задоволення на нижніх рівнях. Як прив'язаності заставляють нас страждати? Отакий механізм деградації там з'являється. Спочатку появляється бажання. Після бажання йде прив'язаність. Коли ми прив'язалися до чогось і отримуємо якесь певне задоволення довго, дуже легко звалитися в залежності. Ми стаємо залежні. Коли ми до чогось прив'язані, ми залежні, у нас з'являється жадібність. Ми хочемо це десь ховати від всіх, не ділитися. Так, тобто з'являється жадібність уже в нас в розумі. Коли з'явилася жадібність, якби і це моє, я не хочу це віддавати, а хтось хоче забрати мене, з'являється агресія. Ми починаємо злитися і обороняти об'єкт своєї прив'язаності. Я думаю, всі дивилися фільм «Володар перснів», і там дуже чітко відображається оцей механізм, як прив'язаність заставляє деградувати. Все починається з бажання, а закінчується деградацією. От є Голум, так? І є приквел до фільму «Володар перснів» про хобіта. І насправді оцей Голум, він колись був хобітом. Одного разу цей голем рибалив на річці зі своїм другом, і він знайшов оце от кільце магічне, яке було загублено на сотні років. І воно настільки має велику силу притягати до себе, що моментально двоє друзів виробили бажання володіти. І дуже швидко сформувалася прив'язаність. І вони не могли поділити. І як от хобіт добрий почав деградувати через оце своє бажання. Він вбив свого друга, тому що друг також хотів це кільце. І почалася його деградація. І ми потім бачимо в основному фільмі, ким став цей хобіт добрий, став големом, який, ну, відображення зла. <laughs> Так, жадібний, злий. І прив'язаність – це насправді ворота і до залежності, і до любові. Пам'ятаєте, прив'язаність на рівні маніпури чакри. Якщо ми зловживаємо тою прив'язаністю, ми спускаємося на рівні залежності. Коли ми потакаємо цій прив'язаності, вона переростає в залежність. Ми вже не можемо без неї жити. І тоді біль втрати, вона, ну, неймовірно велика стає. А ми можемо з цієї прив'язаності зробити любов. Яка різниця між любов'ю і прив'язаністю? Прив'язаність – це орієнтація на отримання. Тобто ми хочемо щось отримати від об'єкта нашої прив'язаності. Ми отримували регулярно задоволення, і ми хочемо, щоб це продовжилось вічно. А вічно не буде, тому що все, що має початок, має кінець. А любов – це орієнтація на віддавання. От як можна зрозуміти, чи ви любите когось, чи ви прив'язані до когось? Якщо ви хочете щось отримувати від тої людини, ви прив'язані.
Тому що по цьому каналу прив'язки ми щось отримуємо. А любимо ми тоді, коли нам нічого не потрібно. Це як от служіння. Ти робиш служіння, це щира допомога комусь, чомусь, без потреби в винагороді. Тобто любов – це орієнтація на віддавання, коли нам взамін нічого не потрібно. Ми любимо людину і хочемо для неї найкращого. І ми готові віддавати усе, і не треба нам нічого взамін. Отак от зрощується любов. І як полюбити когось? Як от зростити ту любов, навіть якщо є прив'язаність, бо любов також починається з прив'язаності. Яким чином ми перетворимо її в любов? Через те ж саме служіння. Служіння ми комусь даємо щось і нічого не хочемо взамін. От ми можемо допомагати по дому комусь, ми можемо приготувати їжу, ми можемо зробити подарунок, ми можемо зробити щось для людини. Неважливо що, тому що є теж деякі способи любити. Хтось любить через приділення часу, хтось любить через подарунки, хтось любить через похвалу і так далі. І багато є варіантів. Це взрощується любов через служіння. Тобто робіть служіння для цієї людини, і ви щось отримаєте. Не прислужувати. Прислужувати, воно ніхто не хоче прислужувати. Коли ти щось робиш комусь, і тобі взамін е, якісь подачки дають. Так? А от служити, от всі хочуть насправді служити. І в більшості от справжня мотивація, вона не за гроші, не за яку винагороду. Найбільше щастя – це коли ти служиш своїй місії, коли ти віднайшов своє призначення і ти розумієш, що цим заняттям я займаюся, то що це моє призначення. І от ти тут отримуєш щастя. Почніть служити іншим людям, і ви почнете їх любити. Від любові до ненависті один крок. Я думаю, що є в цьому суть. Чому? Ми дуже часто сплутаємо прив'язаність і любов. Пам'ятаєте, прив'язаність – це на отримання, любов – це на віддавання. І ми дивимося, людина так от любила когось, і тут вона вже зразу ненавидить. Прив'язаність, вона тісно зв'язана з двома речима. Перше – це страхом, то що ми боїмося втратити. Якщо ми до чогось прив'язали, ми боїмося втратити, як наслідок ми це захищаємо, з'являється агресія, жадібність і так далі. Тобто от страх з'являється. І друге, що з'являється, це з'являється ненависть до об'єкта прив'язаності, якщо ми втратили його. От цікава така історія сталася у нас в монастирі. У нас проходять ретрити, і на ці ретрити приїжджають люди, і от приїхала одна дівчина, якій сподобався один з монахів. І вона давай починати різні розмови, які є недоречні з монахом. І вона прив'язалася так за цей ретрит, що в кінці вона там писала листи з признанням в коханні. Ну, монаху, звісно, це взагалі не потрібно, І він не відповів взаємністю. І наступні листи вже почали з погрозою життя. Вже з такою ненавистю. Я не буду вам переказувати, але от цей контраст, він дуже був відчутний. І от брат розказує, і дивіться, неймовірно, тут людина симпатію до тебе проявляє, тут же вона тебе ненавидить. Тому що сформувалося, було бажання, сформувалася прив'язаність. Прив'язаність не задовільнилася. Тобто прив'язаність є, а не поступає ото, що людина хоче отримати, не поступає, і все, вона злиться. І причиною бачить об'єкт тої прив'язаності, що він не відповідає взаємністю. І от починається ненависть. Отак от прив'язаність може вести або до любові, або до ненависті, або до страху, або до жадібності, або до агресії, до всього, чого хоче. І ми вибираємо, якою стежкою нам йти, все в наших руках. І зараз головний секрет, як зробити так, щоб прив'язаності були корисними. Прив'язуватись потрібно тільки до того, що нас розвиває. В ідеалі ми прив'язуємось тільки до вищої свідомості. Прив'язаності – це один з ворогів нашого розуму. Ви можете подивитися плейлист «Вороги нашого розуму», де там розказано про злість, про бажання, про заздрість, про гординю, про різні речі. Як їх позбуватися, як з ними працювати. І така фішка, що ці вороги можуть бути нашими друзями. Тобто прив'язаність може бути нашим ворогом, а може стати нашим другом. І ця прив'язаність стає нашим другом, коли ми прив'язуємося до духовного розвитку. От уявіть, якщо б ви не могли жити без духовної практики, ви не можете жити без медитації, ви не можете жити, якщо ви книжку цікаву не почитаєте, якщо не можете жити, якщо там на пробіжку не підете, не можете жити, якщо не буде любові у вас. От якщо я ходжу і відчуваю кожен день любов постійно, це от життя. Якщо не відчуваю любові, я починаю страждати. Ну це корисно, воно буде вас рухати, воно буде вас розвивати. Прив'язуємось ми тільки до вищої свідомості. Ми прив'язуємось тільки до того, що є вічним. Тому що навіть ну, прив'язка до пробіжки, вона теж хороша, а в один момент ви не зможете бігати. От всі коли-небудь перестануть бігати. Тому прив'язуватись треба тільки до найвищого, до того, що є вічним. Якщо прив'язатися до вічного і отримувати звідти любов, вона буде вічною. Бо проблема ж прив'язаності, що вони тимчасові, в один момент ми отримуємо щось, а в другий потік припинився і ми страждаємо. А якщо прив'язуватись до вічного, тому задоволення буде вічно. І не треба нікуди ходити, абсолютно не треба нікуди їздити в іншу країну, десь шукати того щастя. Будьте як цей алхімік з книжки Пауло Коельо. Він ходив навколо, цілий світ обшукав за скарбом і знайшов його там, де він жив.
Тому що цей скарб йде всередині в нас. І медитація дозволяє цей скарб відшукати. Друзі, якщо будете медитувати кожен день, ми станемо усвідомлені про свої прив'язаності. Коли ми йдемо в залежності, а коли ми йдемо в любов. Тобто ми дізналися, що прив'язаності бувають на різних рівнях. На одному рівні це залежність, на іншому є прив'язаність, на ще якомусь як любов, на вішудха чакрі це служіння всьому світу. Ми дізналися, що любов формується через служіння. Коли ти служиш комусь, ти робиш щось безкорисно, в тебе з'являється любов. Друзі, бажаю гарного дня! Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео про сильну практику відпускання прив'язаностей. Підписуйтесь на Намаскар.